Ну, ось вже вечір. Не знаю, чи буде хорошо вам видно. Приїхав на поле кавуна. Вибачте, що не дозняв те відео про соняшник. Не закінчив. Ось такі поставили вертушки, коли вітер воно вертиться, пищить. Ленти такі ось поставили ми. Бачите. По полю похрестили там вдалі, там теж. Це поле, кінець поля. Ми начало оттуда садили. Я вам показував декілька разів. Там ідуть ранні кавуни, тут ідуть пізніші. Дині, а потім ще там закінчували ще крайніми кавунами. Опадомір стоїть, записуємо все. Це соняшник теж наш. Думав, ну, не було опадів довго в травні. Думав тут оставити пар, тому що це сіяв по соняшнику, як ви знаєте, по дисковці. А не думав, не буде опадів, оставлю цей кусок, не буду засівати, хай лучше буде пар. Потім дощ пішов і посіяли такий соняшник, я думаю, щось буде. Непоганий такий получився соняшник, пізній посів. Бо хотів оставити пар і тут сіяти на слідуючий год кавун по пару. Ну, тепер посіємо по соняшнику, тому що в цьому році попробував, по соняшнику доволі непогано все виходить, якщо не бояться йти на експерименти і все робити доволі обдумано і правильно. Ну, це не про соняшник, про соняшник я вже знімав. Про кавун бачимо, що тут такі вже теж кавунчики такі хороші піднімаються, вегетують. Це маленькі, там більше набагато. Там уже, я думаю, через 5-6 днів ось будемо пробувати скатувати. А по краях ми поставили ленти, які пищать, свистять від зайців, від лисиць. Ось, бачите, які звірюги. Таких тут стоїть 4 штуки, ну там будки. Ви бачите, там 4 будки поставили від дороги. І війна йде із цими тваринами дуже-дуже велика. Кажу хлопцям, ми пишемо в цьому році історію. Багато хто сіяв кавун. Садили кавун раніше, ну з такими. Ну, в таку ситуацію мало хто попадав, тому що раніше не було війни. А тепер все це звір'йо, яке є. Лисиці, зайці, фазани. Все лізе на кавун. І просто реально, якщо нема зайця, фазан прилітає. Нема фазана, лисиці тут починають ганяти за зайцями. Ну, в общем, тут як в зоопарку. І щоб цього не було зоопарка, там поставили по периметру Собак от дороги. Ну, чотири собаки, вони там кричать, лають. Не знаю, йде той заєць, не йде. Ну то таке. То вже його проблема. Може, не вспіваємо. Звісно, тут поставили ми сітки. Загородили, ось бачите. Риболовлі сітки поставили по периметру повністю. Ось, о, дивіться. Бачите, да? І так само по тому соняшнику теж стоять сітки. Отут поставили сітки, отам поставили сітки аж до самого кінця. І аж до той будки теж кинули сітки. Ну, практично по периметру. Кроме от дороги ще не кинули, ну там поставили 4 собаки. Не знаю, буде щось, не буде щось, користь з цього. Будемо дивитися, будемо дивитися. Поки на сьогоднішній день ситуація складується така. Кавун виросте це одне, посапать, посадить. Ну, важко. Та плюс ще ж треба зберегти його, тому що зберегти цей кавун не більше від звір'я зараз воюємо, чим від двоногих. Люди приїжджають, в принципі, бачать, хлопці сторожують, все в порядку, все хорошо. Ніхто не лізе, тільки питають, коли будемо скатувати, і приїжджають по кавуни. Йдемо далі. Тут теж ми покидали ленти, вони виблискують, коли вітер. Йдемо далі. Ось теж таке поставили, бачите, де поставили палки, де знайшли там одинокі соняшники, до їх поприв'язувалися. Вітер як дує, і воно отак, не знаю, помагає, не помагає. Ну, на місці не сидимо, стараємося щось зробити. Важко в цьому році із цими кавунами дуже. Не сталкувався я в житті з такими проблемами. Не думав, що такі будуть з кавунами проблеми. Бур'ян це одне, двоної два, ну ось те, що все летить, все біжить на кавун, тому що його ніхто не лякає, ніхто не острелює. Я не думав. Та багато хто не думав. Ви так само, я думаю, не думали, що таке може бути. Тут же такі кавунчики. Бачите, які, да?
Вже вечір. Тихо так. Красиво. Ось уже важили, брав віса. Там дивився по кавуну, то в принципі є такі екземпляри і 8, і 10 кг вже на даний час є. Ну, зелені ще. Думаю, що через недільку почнемо перві вже скатувати. Буду показувати все, розказувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна.